Доброго дня. Сьогодні дуже приємна новина. Ми розпочали акцію на наші набори для алкоголю. Набори спецій для алкоголю. Я думаю, що дуже багато людей вже знає про наші набори. Акцію ми рішили, вирішили зробити з першого вересня до кінця вересня, до першого жовтня, можна так сказати. Дивіться, яка ситуація. З першого жовтня в нас оці всі набори будуть дорожчати. Тобто сьогодні інгредієнти дорогі в закупці, і ми до останнього моменту тримали ціну іменно в сто п'ятдесят гривень за отакий набор, який розрахований на шість літрів. Ми робимо спеціально для наших всіх клієнтів іменно такий місяць зазору, щоб ви могли купити собі стільки наших наборів, скільки вам потрібно буде, щоб ви там зустріли Новий рік там і так далі, і так далі. Е, яка акція? Дивіться, люди, які беруть отаких наборів десять і плюс, тобто більше десяти штук, вони получають знижку п'ятнадцять процентів. Якщо люди беруть таких наборів більше двадцяти штук, вони получають знижку вже тридцять процентів. Тобто, яка картина? Людина, яка взяла в нас отаких наборів там десять, одинадцять, дванадцять, дев'ятнадцять, вона їх одержує за ціною сто двадцять гривень. Я цю ціну можу проговорити так, щоб людині було легше рахувати. Людина, яка в нас заказала такий набор двадцять штук, двадцять один і далі, вона получає його по сто гривень. Тобто людина, яка заказала двадцять таких наборів, вона вже буде платити не по сто п'ятдесят гривень, а по сто гривень. Тобто ситуація яка? Ви економите дуже такі хороші кошти, і ви можете підготуватися іменно для, для того, щоб ви могли зробити собі стільки наборів, які ви, скільки ви хочете. По-друге, ви реально можете запастися собі на якийсь там період часу. Тому що такий набор, такий набір, він розрахований на шість літрів готового напою. Тобто за сто гривень це є, ну просто ви інгредієнти не купите по таких цінах, навіть оптом, щоб їх з'єднати і щоб отримати кінцевий продукт. А тут ви маєте от іменно таку можливість. Це ми робимо іменно для того, щоб Наші старі клієнти і наші нові клієнти, щоб вони могли собі настільки набрати отих наборів, щоб вони е, мали запас і щоб вони нормально ввійшли в тематику, коли є вже легалізація продукту. Тобто зараз дуже багато людей вже почало будувати свої приміщення, вже почали робити е, такі е, дії, які е, приведуть рано чи пізно до того, що вони будуть легально продавати отакі різні свої крафтові напої. І от така ситуація з наборами дуже добре підходить е, іменно в той момент, от в той місяць. Але ми робимо акцію тільки місяць. Потім в нас буде з першого жовтня буде подорожчання, і потім люди далі будуть собі, зможуть собі брати ті набори, тільки вони вже будуть по, трошки по інакших цінах. Цін ще поки що не знаємо, тому що е, е, на даний момент ми спеціально зробили от іменно той місяць зазору і місяць знижок, щоб люди е, могли собі відчути, щоб вони могли е, взяти собі такі набори, попробувати їх, зробити кінцеві продукти і подивитися, наскільки це все класно виходить. Е, також хотів би поділитися інформацією, яку дала мені наш підписчик, який бере в нас набори. Він взяв в нас самбуку, і в нього так вийшла така ситуація, що вони виїжджали десь там на природу, і при таких якихось, ну, я не буду розказувати тих всіх нюансів, але вони з'єднали от, е, оту настойку самбуки і з'єднали з віскі, з односолодовим віскі. Він мені віддзвонив, сказав, настільки класний получився продукт, що е, от всі були задоволені, і вони зараз от користуються таким моментом. Вони закупляють нас самбуку, роблять з нього, з нього е, настоянку і з'єднують е, з віскарем односолодовим один до одного. Тобто е, на один літр самбуки на настоянки йде один літр е, віскаря. Змішується, і за якийсь там період, день-два, є вже готовий продукт. Ми повторили цей, цю інформацію. В нас вже зараз є такий напій. Ми його буквально через тиждень продегустуємо, подивимося, дамо нашим експертам, дегустаторам. Вони провірять іменно по органолептиці, провірять по, по смаковим якостям. І якщо це буде реально класний напій, то ми, може, зробимо навіть такий набір, який буде з'єднувати в собі самбуку і віскарь.
Тому що ми різні варіанти віскі ми робимо. Ми робимо солодку, солодкий віскі, пряний віскі, ми робимо дуже багато різних варіантів віскі. Навіть от останній варіант, от той, що яблучний віскі, що ми зробили, ну просто бомбезно зайшов набір. От ми настільки тонко попали в, в рецептуру, що практично ні одного клієнта, який би сказав, що там щось трошки випирає, або... Тобто він нас летить, отой набір, він настільки став популярним на сьогоднішній день, що він перепригнув е, лимонну вишню. Також ми недавно зробили от солодку вишню, це теж, от я думаю, що то теж буде такий дуже популярний напій, який ви зможете зробити. І ще в нас зараз на вишні є два, два рецепти, два, два набори, які ми буквально там тиждень-два, ми вже їх зараз люди дегустують, зараз ми перевіряємо всі ті нюанси, і потім ми вже його випустимо на ринок. Ем, внизу під відео є ссылка на, на сайт oleg karp крапка ком. Ми зараз користуємося тільки одним сайтом. Я ще один раз повторю, то ми вийшли з всіх площадок, тому що площадки нам почали ставити палки в кольоса, тобто то не можна, то можна, ті дріжджі можна, ті набори не можна. Тим більше пром настільки вже обнаглів, що не досить, що вони беруть річну оплату за те, що ти сайт там тримаєш, то вони ще й просять кожного місяця давати їм дві тисячі гривень на рекламу, інакше вони просто твоїх товарів не показують. Тобто, ну, наглюш серед біла дня називається. Але ми вже давно почали, створили свій сайт, ми вже його почали розвивати, і зараз сайт є набагато кращий, краща інвестиція ваша в свій сайт, чим, допустимо, різна площадка. Ми на сайті маємо блог. Я на тому блозі даю корисну інформацію, даю рецептуру, даю новинки. Там, от, коли ви опуститеся трошки нижче по в сайту, не, не там, де товари, а там є, там є розділ блог. І ви можете почитати. Дуже багато корисної інформації я даю кожного дня. І та інформація, я думаю, що вона буде така досить корисна для вас, тому що ну, реально я стараюся ділитися такою, такою потрібною інформацією, яка на сьогоднішній день потрібна в нашій ніші. Дивіться, на якому ми класному озерці знімаємо це відео. Це є така відпочинкова зона, дуже-дуже класно так, тут тихенько, такі, там є ще кілька озер поряд, там можна купатися, тут ловлять рибу, ну, в даний момент не можна ловити рибу.
Е, от, е, от така ситуація. Так що переходьте на сайт, е, м, дивіться, заказуйте. Е, ще раз повторюся по акції: десять штук до двадцяти сто двадцять гривень за набор, е, більше двадцяти сто гривень за набор. Таких цін не було ніколи. І їх вже точно ніколи не буде. Так що люди, які, м, е, використовують або хочуть використовувати наші набори, можете замовляти. Е, Дивіться, е, ситуація ще така, що на сайті немає, м, е, такої регуляції. Тобто наш менеджер, який, е, побачить ваш сайт, м, ви коли оформите сайт, там, допустимо, десять штук, то вам покаже тисячу п'ятсот гривень. Але менеджер передзвонить, і він вам, е, ви переконаєтеся, що вам відправлять товар вже за сто двадцять, е, гри-, по сто двадцять гривень. Якщо ви візьмете більше двадцяти штук, буде не три тисячі, а буде дві тисячі. От уявіть собі, яка, м, е, серйозна знижка. Ви двадцять наборів взяли, ви мали би заплатити три тисячі. А так ви заплатите дві тисячі всього-навсього. Тобто, е, реально ми даємо людям, е, відчути от іменно, що таке наші набори, є-, яка, як ми відносимося до своїх клієнтів і наскільки от ми зараз хочемо людям допомогти, щоб вони в даний момент, іменно в той переход, в ту, в той перехід легалізації, щоб вони могли почати своє діло. На сьогодні я закінчую. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі. М, лафа просто. Просто супер. Ой. Ой, як тут класно. Такі моменти неповторимі просто. Все, будьте здорові. До зустрічі.